Всім привіт! Радий вас бачити! Ви вже готові до зібрання? Давай разом підготуємось. Що нам треба? Нам треба підтягнути шкарпетки. Нам треба трохи порухатись, порухатись, порухатись. І також разом помолитись. Повторюй за мною. Дорогий Господь, дякую тобі за це зібрання і благослови кожного, хто його дивиться. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну а зараз нас чекає ігрова рубрика.
Усім привіт! В ефірі наша постійна.
Ігрова рубрика.
І сьогодні ми з Пашою будемо змагатися в гру, яка називається «Рибалка».
Я думав, будемо купатися, сумувати.
<laughs> Вже купатися холодно. Оце наші вудочки. Це звичайна трубочка, але в якої є така, знаєте, як це називається? Така гофро, така пружинка, не знаю.
Це гофрочка.
А, я, здається, поламала свою вудочку. <laughs> Ну, буде вже як буде. Дивись, так от трошки... А, ти вже зігнув, да?
Так.
Ось, це наша вудочка, це наші рибки. І наше завдання буде за одну хвилину спіймати якомога більше рибок. Можна на одну вудочку багато одразу рибок ловити.
Багато можна ловити.
<laughs>
Добре.
Окей. Ну що, ти готовий?
Так.
Е, до речі, у нас тут є пластилін, е, тому що, е, да, щоб не, щоб не пити цю воду і не додавати туди воду, щоб ми просто ось так.
Пити цю воду не рекомендовано.
Так, ну що, готові?
Ну що? Так.
Отже, три, два, один, хвилина пішла, почали. Паша, ти колись ходив на рибалку?
Що? Ну, доводилось.
Да? А рибу ловив?
Колись. Дивився, як інші ловлять. Це ж так приємно. Ходити на рибалку і дивитись, як люди ловлять рибку.
Так, я зніму. Угу. Зараз я не дивлюсь, як ти ловиш.
А я дивлюсь, ти професійна рибалка.
А, ні.
Ні?
М-м.
Ніколи не ходила?
У мене одна рибка у формі сердечка була. Так. Сподіваюся, я волосся не намочу. О, у нас залишилось двадцять секунд. Треба одразу багато ловити.
Ну, це було б добре.
А... Так, десять секунд. Нема коли знімати. А! Я втратила. Все, стоп. О, так, ну що, будемо рахувати наші рибки тепер.
Незалежне журі потрібно.
<laughs> Ні, ну ти вмієш рахувати? Ні, <laughs> я пам'ятаю в минулій грі.
Не дуже.
Окей, так.
Один.
Так.
Один.
<laughs>
Три.
О, двадцять шість, сердечко двадцять шість.
тридцять.
Серйозно?
Ну, перерахуй.
Ну добре, я тобі вірю. Ну зато в мене я сердечко спіймала.
Ну, в мене нема сердечка. Але в мене є.
Ну, ну я визнаю, добре, нехай буде Паша кращим рибалкою, ніж я. Все ж таки.
Або поганий математик.
Мені, <laughs> Мені здається, що рибалка – то чоловіча справа. Е, тому нормально. Ти переміг, е, будемо їсти нашу рибу.
Добре.
<laughs> Варимо, варити уху.
Хто зголоднів, будь ласка, пригощайтесь.
<laughs> Добре, усім па-па, до наступної гри.
Всім пока!
Пане детектив, нам вже час. Ой, заснув. Що це? А, знову всю ніч готував перехоплення нашої банди незвичних героїв. Так посміхається? Цікаво, що йому сниться?
Пані та панове, за викриття та арешт банди незвичних героїв нагороджується місьє детектив.
Дякую. Дякую.
Мсьє детектив, вже час прокидатись, нам на зустріч зі свідком.
Яким свідком?
А, ну, який знає, де переховується банда незвичних героїв.
Незвичних героїв? Хіба ми ще їх не спіймали?
Ще ні.
Так це був сон. А,
Тепер зрозуміло, чого ви так мило посміхались уві сні. Але не час спати, нумо до роботи.
а може, в нас ще декілька хвилин є.
Декілька хвилин є, але для того, щоб випити кави і подивитись проповідь.
Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні ми продовжуємо говорити про нетипових героїв. Наш сьогоднішній герой – це Петро, апостол Петро. Але спочатку він був звичайною рибалкою на ім'я Сімон. Отже, що ж такого особливого ми можемо про нього згадати? Отже, як я вже сказала, він був звичайним рибалкою, і тому мені здається, що він зловив ну дуже багато риби за своє життя. І от в один із таких днів до нього прийшов Ісус і запропонував жити із ним таким життям, в якому Ісус навчить його ловити не тільки рибу, а й людей. І Петро погодився. Після цього Ісус дав йому нове ім'я – Петро, якого ми вже і знаємо як нашого героя. Отже, після того в його житті почало відбуватися щось неймовірне. За Ісусом у Петра було багато різних пригод. Однією з таких історій є те, як Петро ходив по воді. Взагалі ви собі уявляєте це? Ходити по воді – це неймовірно.
Також одного разу Ісус зцілив тещу Петра. Це просто теж, ну, не вкладається в голові. Після того вони разом з Ісусом змогли нагодувати велику кількість людей. І Петро, він став свідком того, як ця їжа примножувалася. І все дійшло до того, як Петро проповідував великому натовпу людей. Після цієї проповіді покаялось три тисячі осіб. Отже, апостола Петра всі знають як дуже видатну особистість. Але насправді давайте повернемося до того, ким він був. Він був звичайною рибалкою, тобто в нього не було суперосвіти, якихось здібностей. Він, мабуть, не був навіть суперосвіченим, але це не завадило йому стати тим, ким він став. І знаєш, в чому його особливість? В тому, що насправді він не шукав славу собі, він шукав, як прославити ім'я Ісуса. І через це також став відомим на той час. Тому що щодо нас з тобою, як ми, звичайні хлопці та дівчата, можливо, які не закінчили університети, школи, а, але вже зараз як ми можемо прославляти ім'я Ісуса? Можливо, так, фізично його поряд з нами нема, але якщо є, можеш десь там знайти. А, але прямо зараз на нашій землі у нас є можливість будувати відносини з Ісусом через Святого Духа, читати Біблію, молитися, поклонятися, просто звертатися до Бога через Духа Святого. Тому якщо ми будемо це робити на постійній основі, я вірю, що ми так само, як і Петро, ми зможемо будувати відносини з Ісусом і жити життя разом із Ним. Отже, щодо нас з тобою, так само, як тоді Ісус покликав Петра, Він кличе нас з тобою прямо зараз. І в чому взагалі суть цього покликання? Ісус мріє проводити час разом із людьми. Він знає, що так для нас буде краще, якщо ми будемо жити життя разом із Ним. Тому давай разом повторимо: я покликаний Богом. Повторюю обов'язково, я покликаний Богом. Молодець. І давай прочитаємо дуже класний вірш у посланні до Римлян, восьмий розділ, тридцятий вірш. Тож Бог покликав тих людей, і ті, хто були покликані, були виправдані перед Богом, а ті, хто були виправдані, були прославлені. Давай разом помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішнє зібрання. Допоможи нам повірити в те, що ми покликані Тобою, Господь. Допоможи нам не шукати славу собі, але прославляти Твоє ім'я. Допоможи нам також більше проводити часу із Тобою. Ми дякуємо Тобі за все, Ісус, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім пока-пока!
Яка класна історія! І Петро був би класним детективом.
Так, і... Так, я саме це і хотів сказати. Як ти здогадалася?
Хороша інтуїція. Однак, Петро був звичайним рибалкою, а став апостолом.
Так, і ми можемо багато чого в нього навчитися, тому що він робив це на заради нагород. А я... Я багато чого робив заради нагород, але це неправильно, тому що інколи ти маєш робити те, що ти робиш, тільки тому, що це правильно. Як Петро, він же ніякої нагороди не отримав, так?
Ні, ні, жодних нагород. Вам несуть нагороду, дивіться!
Де?
Я так і думала, що він повірить. А з вами, друзі, ми побачимось вже наступного тижня. До зустрічі!
Усім привіт! Це наша творча рубрика. І з нами творець. <laughs> Геніальний творець — це Тетяна. Тетяна.
Звісно, привіт, Олічка.
Привіт, Танюша. Таня насправді повернулася нарешті. Я думаю, ви всі дуже з цього приводу радієте.
Звісно.
А, і сьогодні ми будемо робити ось таку штуку. Да? Це робила Таня.
Так.
Вона зараз нас навчить. Чому ми робимо таку штуку? Тому що ми говорили сьогодні про апостола Петра, а він був рибалкою.
Так.
Він ловив рибу. Тому ми сьогодні будемо таке море робити. Це море? Чи річка?
Це озеро.
Озеро. Озеро будемо робити. Не переплутайте. <laughs> Це озеро.
Це озеро.
Добре, Танюша, що нам потрібно робити?
Нам потрібна бумага насамперед і е,
Папір. Угу. Це палички для морозива.
палички для морозива.
<laughs> Це куплені палички. Угу.
Так, для початку ми, нам потрібна бумага для наших хвиль.
Папір.
І
Намалювати хвилі.
так, так, звісно, ми потім беремо дві палички,
Або просто каряво різати. Угу. І клеїмо
кладемо, кладемо їх на стіл, так зручніше. І ви можете приклеїти або звичайним клеєм, або ми хочемо зробити це швидше, тому взяли двосторонній скотч.
скотч. Угу. Ось так ми наклеїмо двосторонній скотч.
Потім ми можемо приклеїти верхню смужку, паличку
Смужку. Паличку. А, чекай, воно посередині клеїться чи знизу? Як воно клеїться?
по бокам.
Ну, я маю на увазі, е, ну, десь посередині.
А посередині.
Ось ми, бачите, приклеїли ще одну таку паличку, щоб воно... Ой, от щоб <laughs> воно так не робило. Зараз я одразу теж приклею, і воно буде на місці.
А, приклеїмо ще верхню. Я...
Ага. Ну, я одразу, бачиш, вирішила дві штуки клеїти.
Так. Звісно, місця для неба у нас не залишилось.
<laughs> У мене трошечки залишилось.
Але
Добре, і останнє, що ми робимо, це вирізаємо рибки.
рибки.
Мені Таня вже намалювала рибку. Я впевнена, що, що ви впораєтесь самі <laughs> намалювати рибку.
Це було складно.
Але в мене є така подружка Таня, вона гарно малює. Ось, в мене є рибка.
У мене тепер теж є рибка.
У тебе теж є рибка, вона поплила. У мене рибка ось тут буде. Ось.
Я свою приклею ось тут.
До речі, можна ще навіть вирізати човник.
Дивися, Таня, я приклею човник, але трошечки його занурю, бо човник він же ж у водичці трошки.
Водички.
Ось, у мене човник. Е, будемо чекати ваших фотографій. Не хоче, да? Опору треба, ще одну опору. Я ось так потримаю. <laughs> Танюша, дякую за таку е, цікаву поробку. Е, дякую вам. Спробуйте це зробити.
Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня історія про Петра. Він був звичайним хлопцем, який своїм життям прославив Ісуса Христа. Тож давай і ми будемо такими ж. А зараз давай помолимось за наш тиждень. Господи, благослови наш тиждень, наші школи, наші гуртки, наших близьких та наших друзів. В ім'я Ісуса Христа. Амінь! Всім па-па!